Президент України Зеленський, звісно, заявив, що він готовий піти у відставку, якщо це допоможе укласти мирну угоду з Росією. Так, він хоче членства в НАТО. Ми щойно дізналися, що Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр, який підтримує Україну, перебуває зараз у Києві і приєднується до нас у прямому ефірі. Доброго ранку вам, пане Джонсон. Що ви думаєте про те, що відбувається, і що би порадили б цього тижня?
Перш за все, я думаю, що те, що ми чуємо від багатьох людей про відповідальність за війну, коли звинувачують Україну, мовляв, це Україна її розпочала, це просто абсурд, це нісенітниця, Україна – жертва. Але якщо подивитися, що насправді відбувається сьогодні тут, у Києві, то є дуже цікавий розвиток подій. Коли ви дивитеся на потенціал запропонованої командою Трампа угоди, я вважаю, що це позитивно для України. І не забувайте, головним невдахою в усьому цьому буде Путін. Бо Путін хоче, щоб Україна була васальною державою Росії. А ця угода передбачає економічне партнерство з Америкою, і ці дві речі просто несумісні. Це бінарний вибір. Сполучені Штати дають Україні шанс обрати майбутнє із Заходом, зі Сполученими Штатами, і я вважаю це дуже позитивним для України. Я вважаю, що ми дуже близькі до підписання угоди про мінерали між Сполученими Штатами Америки та Україною. Ця угода зобов'язує США не лише до майбутнього фінансування України, а й до підтримки вільної, суверенної та безпечної України за президентства Дональда Трампа. І це не те, від чого можна відмахнутися, це дуже-дуже важливе зобов'язання. Угода також чітко зазначає, що Росія є агресором у цій війні. Дехто скаже, що ця угода – це надто висока ціна для України, що Америка поводиться занадто жадібно. Але жодна копійка з цього інвестиційного фонду, який буде створено, не надійде, якщо не буде вільної, суверенної та безпечної України. І не забувайте, суверенна країна – це велике благо. Суверенна країна може сама вирішувати, до яких клубів їй приєднуватися, наприклад, до НАТО. Суверенна країна може вирішувати, які війська вона хоче запросити на свою територію, щоб захистити себе. І це, до речі, відповідь на ваше запитання, Сюзан, щодо моєї поради Кіру Стармеру. Зараз саме той момент, коли нам у Великобританії треба активізуватися і зробити те, що, на мою думку, Трамп хоче від Європи, показати, що у нас є план, як допомогти забезпечити безпеку України. І це означатиме, я вважаю, британські війська, французькі війська, війська з інших європейських країн. Вони не братимуть участі у бойових діях, але будуть там, щоб дати українцям відчуття безпеки і впевненості в контексті цієї мирної угоди. Це абсолютно правильний крок для Великобританії.
Пане Джонсон, я лише хочу уточнити те, що ви сказали. Ви кажете, що з ваших контактів на місці, а у вас справді є зв'язки в Києві. Ви вважаєте, що Америка та Україна підпишуть угоду найближчим днем чи двома, щоб дати Америці доступ до мінералів в Україні?
Я сподіваюся, що так буде. Я не можу абсолютно точно сказати сьогодні, з того, де я стою, я вважаю, що ця ціна для України є розумною. Сподіваюсь, принаймні.
Як колишній прем'єр-міністр, можливо, ви можете прокоментувати, як домовлятися з американським президентом, який каже, що чорне – це біле? Як із ним розмовляти? Це неправильно.
Я згоден, це абсурд, але треба дивитися на те, що насправді пропонується. Я думаю, що певною мірою тут ідуть перемовини, є гра на межі. Але коли ви дивитеся на потенціал цієї угоди, я вважаю, що це позитивно для України. І не забувайте, головним невдахою в усьому цьому буде Путін. Бо Путін хоче, щоб Україна була васальною державою Росії. А ця угода передбачає економічне партнерство з Америкою, і ці дві речі просто несумісні. Це бінарний вибір. Сполучені Штати дають Україні шанс обрати майбутнє із Заходом, зі Сполученими Штатами, і я вважаю це позитивним. Гаразд, мушу йти.
Дякую вам, Борис Джонсоне. Наш канал волонтерський, незалежний і ніким крім нас не фінансується. Будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте нас, поширивши цю історично важливу для України інформацію в соцмережах. Підписка чи вподобайка також допоможе донести правду, бо проти її поширення ведеться шалена протидія. Без вашої допомоги, як і з ленд-лізом, який Україна втратила через цензуру і дезінформацію, ця унікальна можливість може бути втрачена знову. Щиро дякуємо за вашу участь та допомогу.